Мир вам! Сьогодні у нас 09.01.2026 року. І це категорія відео, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Я вітаю вас, друзі. Я хворів цей час, лікувався, приймав багато ліків. Що було, не хочу говорити, навіть пояснювати. Це не суть важливо. Слава вищим силам, я себе почуваю краще і вже фактично йду на одужання. Не скажу, що повністю видужав, але вже почуваю себе, слава вищим силам, краще. А наші хвороби – це наша бесіда з Богом, з вищими силами, очищення нашої душі, духа, тіла. Що хочу сказати? Дуже важлива істина. Я вірю в те, що прокляття – це об'єктивна реальність. І прокляття – це не просто побажання якогось негативу кимось. Прокляття є різне. І більшість людей в своєму житті, на своєму життєвому шляху свідомо чи позасвідомо переживають прокляття, переживають покарання. Прокляття – це програма ірраціональна. Невдач, нещастя, невезіння, неуспіх, негаразди, проблеми, якісь ще погані речі трапляються, притягуються. І за цим стоїть покарання. Є прокляття Боже, коли Господь карає, накладає фактично своє незриме прокляття на людину. Але теж різних ступенів, різних рівнів, різних градацій воно є. Є прокляття породу, яке передається за якісь дуже тяжкі гріхи, якісь дуже важкі злі негативні вчинки. І є прокляття людське, коли хтось когось дійсно проклинає, бажає зла, може незаслужено, а може бути заслужено. І Є такий стереотип, що той, хто не вірить, на того прокляття не діє. Це ілюзія. Воно діє, якщо заслужене, так чи інакше. Воно діє, якщо у людини немає захисту від Бога, від вищих сил. І це дуже складний процес, щоб цей захист був, щоб вищі сили захистили. Дуже цікаво спрацьовує прокляття в цілому. <clears throat> Інколи воно об'єднує проклятих людей, притягує їх. От, наприклад, є такий проєкт пані Наталії «Битва екстрасенсів». Битва, тобто вона розповідає про різні шахрайства, про різний негатив, до чого призводиться заняття таке телевізійною езотеричною діяльністю. <clears throat> Але там дуже цікаві речі. Ті люди, хто туди попадають, це люди, які вже перебувають під дією прокляття, покарання вищих сил, так чи інакше, або ще якесь іде покарання, ще якесь іде прокляття. Тобто ми бачимо експеримент, де люди пішли по сценарію в телевізійних передачах, граючи екстрасенсів, езотериків, перебільшуючи свої сили часто на 100%, на 200%. І ми бачимо віру частини людей, які повірили, що у них дійсно є якісь надсили, надприродні могутні сили унікальні, і пішли за цими людьми, передали їм якісь кошти тощо. Але потім наступає той момент, що ті, хто грали цих езотериків, екстрасенсів, самі стали проклятими і ввійшли в енергію прокляття. І ця енергія прокляття, вона всіх так чи інакше засасує. І <clears throat> ті, хто самі там знімали порчі, прокляття, потім не можуть себе очистити, не можуть зняти свої уже покарання, які на них зійшли від вищих сил. І от прокляті люди, прокляті душі стягуються навіть в інтернеті на YouTube-канали, наприклад, як «Битва екстрасенсів», і починає вже прокручуватися, крутитися, прокручуватися не просто правда, а факт цього прокляття, де починається уже символічний суд Божий, де там хтось проговарює і розповідає про те, що вірив, але воно не допомогло. <clears throat> При тому людина постраждала. І йде вже дискусія. Є звинувачення об'єктивні, а є необ'єктивні, а упереджені. Це ж, ну, всі ми люди. <clears throat> Але <clears throat> сама битва екстрасенсів вже підтверджує про те, що вищі сили існують, але просто люди, які телевізійно пішли таким шляхом, війшли в режим теж дуже серйозного прокляття від Бога, самопрокляття. І ці речі так просто не знімаються. Пошептав, помолився і все. Ні. Це набагато серйозніші речі. Я пояснював тим людям, хто до мене зверталися, як до екстрасенса, молитовника, езотерика, <clears throat> родове прокляття. Ну, зняти його фактично неможливо. <clears throat> Ми можемо його зменшувати, ми повинні працювати з ним. Але як працювати? По-перше, ми повинні усвідомити. От я усвідомлюю, на мені є родове прокляття. Значить, <clears throat> на мені є там прокляття, наприклад, від вищих сил може бути, наприклад. Такі речі трапляються. За щось пішло покарання. Ага. І ще є негативна програма. Там хтось мене прокляв. І, в принципі, у цьому проклятті є невелика справедливість з позиції тієї людини, але все-таки На 75% воно несправедливе. І так як на мені два потужних ідуть покарання, і ще це підключається, то треба пропрацювати ці речі. Пропрацювати ці речі мені самому, тому що йде хвороби, обострилися, втрата частини сили йде. Тобто треба працювати з собою і як психологу пропрацьовувати ці речі, очистити свою грішну душу. Розумієте? І потім з часом Бог мені відкриває. Відкриває. Була нещаслива сім'я. Нещаслива сім'я. Чоловік і жінка. Дійсно, ну, негативна. Один одного знищували, руйнували. І до мене колись у минулому, такий був випадок, звернулася одна людина і каже: Любомир, допоможи. От є ця нещаслива сім'я. Ну, дійсно нещаслива. Ну, знищують вони один одного. І ти бачиш, так сталося в моєму житті. Я нещаслива. Я хочу, щоб оцей чоловік з цієї нещасливої сім'ї женився на мені. Допоможи мені. Дійсно, така колись у мене була ситуація. Серед різних ситуацій, що я вирішував. І в цій ситуації я, як езотерик і психолог, як грішна смертна людина, переоцінив свої сили. Переоцінив. Не було в мене в той момент якогось такого критичного ставлення. Я подивився так, подивився сяк, от, і думаю, а дійсно, допоможу я. Дійсно, а що не допомогти? Вони ж годами живуть, щось там сваряться, все не миряться. От. Допоможу я цій людині, цій жіночці, хороша жінка, притом така. Я допоможу, значить, Склав я план, як зробити треба. Навчив її, як і психолог, що треба робити. І езотеричну програму розробив. І от я допоміг, і той чоловік з тією жінкою повністю розстався, повністю стосунки їхні прекратили своє існування. <clears throat> І взяв він і женився на новій, одружився цій жіночці. Якщо вона дивиться, хай Господь їй передає міцного здоров'я. Вони вже сім'я тепер, і Бог благослови їхню сім'ю. Благослови сім'ю, щоб вони були щасливі дійсно, щоб все було добре. І я проводив молебні, молився, очитував спеціальні заклинання до вищих сил. І в той час і призивав, щоб оці стосунки завершилися, а от оці благословилися, розпочалися. І дійсно людина мені стільки разів дякувала, що воно вийшло, все таки відбулося, як я сказав у той час. Вони зійшлися. І тут далі починається, коли ця жінка, яка залишилася одна, почала проклинати. Хто допоміг? Якась надприродня сила за цим стоїть, хто поради давав. І почала проклинати, що хтось вмішався в цю ситуацію із сім'єю. І якби не вмішався, залишила б ця сім'я. Ну, для цієї жінки це виявилося набагато трагічніше. Бо цей чоловік, вони не були навіть одружені ще, чому я вирішив. Вони жили навіть без розписі. Ну, одним словом, я незнайома людина в цю ситуацію вмішався, розбив і знищив ці стосунки і створив нову сім'ю, нові стосунки. Хіба це не є гріх перед вищими силами? Я ж не Господь Бог, я не всевидющий Бог. Мені так суб'єктивно здавалося, що це буде правильно. І я це досягнув. І ця жінка почала молитися до Бога і проклинать, проклинать, бажать кари небесної, покарання від вищих сил тій людині, яка винна в цьому. І вона плакала, бо вона і хворіла ж перед тим, у неї виявилося, там були і хвороби різні, і так далі, і тому подібне, вона й нездорова. <clears throat> І Одним словом, вища сила все рівно мені зарахувала це як гріх. І частково капельку прокляття її таки ж зарахувалося. Розумієте, скопилося. А коли воно починає все скоплятися до суми і починають бити астральні молнії потім уже на ту людину, яка у якийсь момент переоцінила свої сили і вирішила, що вона божественна і має право дуже сильно вирішувати людські долі, потім починаються апокаліптичні цілі події. <coughs> Наскільки це небезпечні речі, ігри з окультизмом, намагання вирішувати чужі долі, вмішування в чужі долі, так далі і тому подібне. Це дуже небезпечні речі, які дійсно діють. І наступають такі ситуації, моменти, коли допомогти може тільки Господь Бог, дійсно вища сила. Дійсно паранормальні сили. І це лише один із фрагментів різних-різних речей, що відбувалися з 2017 року, точніше 2016 року і по 2024 рік, які були накоплення, як спрацьовувала потім кармічна програма. У моєму, наприклад, індивідуальному випадку, моє родове прокляття, покарання від вищих сил і прохання декількох людей про покарання Боже наді мною за те, що я вмішався як езотерик, той, хто позиціонував себе як майстер білої і чорної магії, екстрасенс, і змінив кардинально долі. Когось з кимось розлучив, когось з кимось з'єднав, використавши знання не тільки езотерики, а ще різні техніки психології, навчивши людей, і змінив цілі проекти. І за це вища сила почала вміняти мені, ставити гріх. І таким чином Я зіткнувся із надпотужним прокляттям, багаторівневим прокляттям, суперпрокляттям. Уже в 2022 році, після російської агресії, це був пусковий, до речі, механізм, коли я був вибитий із сил, але спрацювало суперпрокляття. І я опинився вперше за багато років у ситуації, коли я, як людина, яка працює з енергією, з молитвою до вищих сил, я опинився в ситуації проклятого, тому що я дійсно проклятий, але проклятий не над людською силою, над людською силою, де б'ють астральні молнії, де 10 хвороб почало воспалятися, де йде покарання з мегасильного рівня за мої гріхи, за мої вчинки, дії. І в ту чергу це йде покарання за те, що, займаючись езотеричною діяльністю, я в деяких ситуаціях перевищив свої можливості, те, що мені було можна, так? І те, чого не варто було робити, навіть не можна, бо тільки Господь Бог має право робити. Ну, я дякую Богу за його милість, що він мене не вбив, не знищив, не відправив на той світ, в пекельні виміри, щоб там проходити покарання, а дозволив мені на духовному рівні, несучи крест, хворіючи, очищуватися поступово і отримувати Боже прощення. Зняти будь-яке прокляття або родове прокляття, зменшити родове прокляття, наша генетика, то що ми не можемо його так зняти, нема в нас чарівного ключика, щоб генетику виправити. А зі старістю тільки все може загострюватися. Або щось нове, генетичний якийсь збій прокидатися. Але можемо зменшити. Творець Господь Бог існує, і Він може зняти, може зменшити, може взяти і закрити програму прокляття. Я переживав роки ось Програму суперпрокляття, суперпрокляття, суперпокарання від вищих сил надпотужного рівня, яке пішло, де потрібно було проходити і бачити зі сторони, яке зло відбулося, в якому я прийняв участь, і за що я покараний дійсно вищими силами, що покарання відбулися доволі заслужено. І потім почали незаслужені речі зводитися, бачу, напасті, да? Тобто на пустому місці, коли, ну, наприклад, нічого поганого дійсно не зробив там комусь із науковців. На пустому місці вся агресія, вся ненависть на мене вилітає. Чому? Ну, бо я в той час проклятий вищими силами, і воно іде удар і від різних людей, які от зі своїми проблемами енергетичними, і вони виміщають свою ярость, агресію, саме не розуміючи чому, на людину, яка перебуває в програмі суперпрокляття. От. Я не веду зараз платних прийомів. Я, як езотерик-молитовник, допомагаю людям інформаційно через свій офіційний сайт, публікації в інтернеті, статті свої, які я почав писати з 2026 року нові. <clears throat> Намагаюся писати українською, англійська і німецька. English and Deutsch, German. Отже, не втрачайте віру в Бога. При будь-якій підозрі на прокляття зверніться до Бога. Бог у вашій внутрішній молитві вам підкаже, як вийти з цієї ситуації. Живіть, головне. Прокляття небезпечні тим, що вони можуть викликати суїцидальні думки, вони можуть викликати бажання прервати життєвий шлях, неприродньо якось. Це все прояв потужних програм прокляття. Якщо люди не усвідомлюють, що вони прокляті знаходяться, <clears throat> якусь кару переживають від вищих сил, це не відміняє прокляття. Воно все рівно є, просто того чи іншого виду. <clears throat> Добрі справи все рівно, терпіння, милосердя, вони допомагають очищати душу. Якщо ви хворієте, не втрачайте любові до людей, до оточуючої реальності. Людей багато поганих дійсно є, злих.
Але все рівно залишайтеся в душі доброю людиною, милосердною людиною. Ви не знаєте, чому так чи інакше веде та чи інша людина, яке на ній прокляття, яка на ній програма, що трапилося, як людина в якийсь момент як стала зачарована, заколдована і тому себе так там поводить. А насправді це світла, хороша людина, яка знаходиться в ситуації дуже непростій. Плюс ви не знаєте, яка зла воля і хто міг втрутитися в долю цієї людини. Адже люди настільки можуть бути небезпечними істотами, як і я був, вмішався в долі людей, незнайомих абсолютно, і сім'ю ту, хоч вони були не розписані, я допоміг, і вона зупинила своє існування і створив нову сім'ю. От так воно і є, на жаль, у цьому житті, коли так влаштовані люди, як подоба Божа, ми можемо вмішуватися в реальність, ми маємо свої уявлення про добро і зло, що правильно, що неправильно, ми часто можемо переоцінювати свої сили. Але що ж, те, що трапилося, те трапилося. Дійсно, я продивлявся, тому чоловіку з тією жінкою, а тій жінці з тим чоловіком. Там не було б щасливого життя. І якщо б мене вивели на страшний суд Божий, я б запитав би цю жінку, стільки років жити, ти чому з ним не вийшла заміж за нього? Ти ж підніми сама цю тему. Ти ж не є його законною дружиною. Чого ти не захотіла, щоб вийти заміж за нього? Навіщо ти робиш оці деструктивні речі постійно? І далі, там же гріх, вона ж розбила сім'ю його попередню. Розбита була сім'я його попередня, де в нього була жінка, дитина, і вона розбила. І тоді я прийшов і допоміг магічно і цю сім'ю, в кавичках, да, розбив, нова сім'я, люди одружилися і живуть разом. Але і тут гріх, бачите, мені вийшов, бо її прокляття, хто винний в цьому, і на мене пішов негатив із цього всього. Але ж я не маю права бути суддією, я смертна людина, яка прийшла лише на деякий час, часто буває і потім відходить. І часто, знаєте, ці ілюзії, ілюзія параматми, ілюзія, коли людина починає себе відчувати особливо божественною, сильною, коли на деякий лише час іде контакт з суперсилою, енергією божественною, з вищими силами, і там щось магічне чи езотеричне виходить, і потім людина починає вважати себе особливою, але вона не може розуміти те часто, що це лише показалося, показано було їй, показалося на деякий час, і їй дано це лише там на тиждень або на рік, а потім воно за гріхи там чи ще якісь відніметься, і все, і цього не буде.
Щоб продовжувалася милість вищих сил, <coughs> треба очищувати свою душу, усвідомлювати свою гріховність і розуміти про те, що вищі сили, Господь Бог – це реальність, а ми лише всі люди смертні піщиночки, які проходимо свій шлях, несемо свій хрест і часто можемо свідомо або неусвідомлювано робити зло і навіть не усвідомлювати, що це зло. Давайте вчитися не бути суддією один одному і <coughs> вчитися людяності. Вірте у Бога і вищі сили. З повагою, Любомир Павло Нестеренко, Богоявленський.